Всім привіт! Сьогодні хочу показати розпаковку моєї улюбленої української компанії Джерелія. Так як я там працювала і працювала немало, працювала я там п'ять років. Спочатку була просто користувачем, потім я вже працювала як менеджер і стала директором навіть компанії, відкрила свій ФОП, заробляла, але потім зі мною сталася криза, я не знаю, з чим це було пов'язано, але я трішки скотилася в статусі, і потім сталася війна. Уїхала з свого дому і якось, знаєте, не, не було тої сміливості почати все з нуля тут. А, хоча бізнес онлайн дуже зручний, ти працюєш з дому в будь-який зручний час. От, е, але товар зараз, коли почалась війна, Джерелія почала доставляти свій товар в Європу. Причому швидко, круто. Єдиний мінус – це коли замовляєш в Чорну п'ятницю, в них тут товари йдуть, то митниця повільно працює і може все дуже довго йти. От саме в місяць листопад, грудень замовляти трошечки важко, воно йде десь місяць. А, покажу, що замовила. Замовляю зазвичай все те, чим користуюсь. А, замовила собі нічний крем і крем під очі ікра. Це такі крема, вони тридцять п'ять плюс, дуже класний склад, склад і дієва косметика. У мене жирна шкіра, взимку мені такі крема не підходять, а от на зиму вона зволожуюча, більш така доглядова, антивікова, і вона мені підходить краще на зиму. Тому я її беру. З косметики цей раз майже нічого не брала, хоча мій улюблений є помада Кушон з цієї фірми. Кремчики, значить, для обличчя від негоди на день, коли буде морозець кусати щічки, і крем для рук зимовий. Його беру завжди кілька штук в наборчику, тому що на подаруночок зараз будуть друзі, зустрічі. Улюблена себорегулююча маска з глиною, і її можна як скраб використовувати, можна як вмивачку. Я люблю як маску використовувати найбільше. Значить, гель малої моєї, який я використовую вже дуже давно. Ще, мабуть, їй було роки два, і, чи навіть менше, я її замовляла ось саме, е, там була інша серія, по-моєму, «Ангел» називалася. І я їй брала гелі для душу від Джерелії, тому що вони реально круті, вони круті, вони не сушать шкіру. Я от, наприклад, інші фірми не можу використовувати. Я бачила, як дитині реально пересихає шкіра. І волосся я мию лише цим засобом, реально. Я тільки від Джерелії. У Лєрки класне волосся і класно потім розчісується, тому що я використовую бальзам. Також від Джерелії. Е, класні парафінові рукавички – це топчик для тих, в кого пересихають руки до тріщин.
Зрозуміло, що це може бути з середини здоров'я, так, ще з здоров'ям, але зазвичай, коли на зиму, ви знаєте, що у вас зазвичай дуже сильно тріскаються, прямо там білі руки, такі, знаєте, потріскані. На десять-п'ятнадцять хвилин в рукавички поліетиленові нанесли, стерли залишки, просто бомбічна штука. Тут склад чудовий, замечательний. Обліпиха є, кокосова олія. Беру завжди з запасом, тому що і клієнтам своїм роблю це, бо я майстер манікюру, да, я вже не так активно працюю, але в мене ще є свої постійні клієнти. Антибактеріальне мило – це одне з моїх улюблених милок. Бомбочки для ванн дитячі, Ліра їх обожає, тут в упаковці три штучки. Ось цей раз, бачу, посилку трохи побило життя, але дошло, дошло. Більш-менш ціле все. Так, цинк, вітаміни. Це на зиму топчик, горобчик, без цього ніяк, омега. Е, так, цинк. До речі, брала три цинка, хотіла своєму в рейс дати, бо в мене моряк. І він уже уїхав, а я тільки розпакую посилку, бо вона тільки сьогодні прийшла. Блін, моя алергія мене добиває. Так, е, так само це йому брала хондроїтин глюкозамін, е, щоб він пропив, але вже з ним з собою дала йому купу вітамінів різних і колагенів, тому приїде, буде пити. Ну і для себе, естественно, антистрес магній, тому що я останні два тижні взагалі в мене такі стресові були, що просто жестяк. Для прибирання засоби. Піна для чищення ванн – це взагалі моє улюблене. Він пахне, піна пахне, я їх взяла аж три штуки цей раз, пахне яблучком. Відмиває накип, відмиває от ту цю грязноту, бруд в ванні, шикарно, запах прибирає. Другий і не менш любимий мій засіб, універсальний для кухні. Боже, я ним чищу все. Підлогу, жир, бруд. Єдине, що треба обережно з тканинами, але я взуття чищу, якщо воно там на підошві, щось біла підошва, ідеально, взагалі, просто ідеально так. Е, універсальний засіб – це те, що я полюбила в Джерелії і реально замовляю роки, роки, я це рекомендую. Я вам кажу, якщо ви спробуєте одного разу, ви не захочете інших засобів, тому що ви ним зможете відчищати весь бруд в квартирі. А, так, також для унітазу засіб. Пахне кокосом, баунті, відмиває класно, ванну теж ним можна чистити. Тобто одне задоволення прибирати, одне задоволення. Так як у мене, бачите, дерматит по життю, я чутлива до запахів. Да, я не асматик, але чутлива до запахів. До речі, ці засоби всі йдуть окремо, окремо купляєте тригери. Щоб зручно було відрізати засіб по, по росту, щоб він гарно використовувався, точніше з вами, то ось так от міряємо і відрізаємо, тому що вони йдуть стандартні, ці тригерочки, щоб гарно використовувати засіб до самої останньої каплі, Е, відрізайте. Також взяла собі гель для вмивання розкішна, такий самий дала своєму в рейс. І для інтимної гігієни беру делікатний крем-гель, він без запаху, без віддушок, прекрасно справляється з мій улюблений, я теж ним користуюсь, дуже його люблю. А, в принципі, все. В принципі, все. Все, що хотіла, показала. Дякую вам за перегляд. Хто хоче дізнатися більше, переходьте в описі до цього відео і або пишіть мені в особисті. Все. Happy New Year and Merry Christmas! Скоро Різдво, тому замовляйте подарунки для своїх рідних, купуйте українське, бо воно найкраще, як і ви, мої дорогі, кохані мої українці і україночки. Пока!